Всім привіт! Всім доброго дня і мирного неба. У нас сьогодні не було світла. Ну, я не знаю, як цілий день, але з самого ранку ранесенько світла не було. І ми так крутилися, крутилися сюди-туди, і потім у мультиварці е, зварили так, як плов. Ну, кашу рисову з м'ясом, з морквою, так як плов. А тепер на вечір, я думаю, я ще зроблю трошки салату і вам зніму. Бо, бо цілий день нічого не знімала, щось, щось то одне, то друге, то, то всяку роботу, всяку таку роботу якусь робила, навіть не знаю. То зараз вам м, зніму, е, який я буду робити салатик. Якийсь такий літній, я знаю, як його назвати, той салат. Так собі, знаєте, тепер можна салатів е, робити дуже багато, бо тепер є з чого робити ті салати. О, є зараз. Я отакий перець маю тут. О, перець, помідори. Помідори мусила піти в город ще урвати, бо ті, що я нарвала, ми ще з ними нічого не зробили. Ми їх просто е, прикрила я е, тими такими. М, то й не темне, не темне, але таким тканину поприкривала, щоб вони дійшли, щоб вони добре були на сок. То вони вже я їх, вони вже всі дійшли, я їх перемацала, вони вже всі м'які. Так що там треба буде вже перемити і переробляти їх на сок. До сеї пори не, не переробляли. О, то я, е, так, перець і помідори я тут маю. Тут я маю сир копчений, копчений сир. Це мені внучка привезла, е, привезла внучка. О, бачите, я все маю сир. І вона ж привезла була таку ковбаску. Таку ковбаску натуральну. Все вона мені все привезла з Італії. О, внучка приїхала і привезла. І тут я маю сіль, перець, чесничок і петрушечку. Все, до салату більше я нічого не, не буду давати. А, і ще вару яйці, бо я е, почала, що не було світла, а, а, а так і не сказала, що вару яйці, там вони ще варуться у мене яйці. Я буду перець, якісь в мене ножі тупі, треба чоловіку сказати, що по, повострив ті. Я буду перець розрізати і вибирати всю, всю серединку з нього. Знаєте, виберу з нього всю серединку. О, не знаю, чи один візьму перчик, чи два візьму перчики. Зараз подивлюсь, як воно буде мені виглядати. Так.
Перець я вже почистила, почистила його і ще раз його промила. Перець мій, це перець мій з городу. Бачите, який вже у мене перець. Я ще дойду до перцю і треба буде вам показати, але перець мій. То я його буду різати, розрізати. Зараз я вам... Я буду, як він йде тако на три частинки, так я і на три частинки його буду розрізати. І нарізати тоненько такими полосочками. Може, я і один дам перчик, не знаю. Знаєте, то зараз я зроблю, а вони зараз той хоче, той не хоче, а потім бере. Так треба зробити, щоб з'їли. О, знаєте. О, перчик я вже нарізала. І буду його всипати в таку миску. Видите? О, таку, таку миску буду всипати. А зараз подивлюся, може, то ще його треба буде іще його дорізати. Помідорчики я буду розрізати і буду всю серединку з них вибирати. То зараз я повибираю всю серединку і вам покажу. Ще хотіла вам сказати, бо забуду, потім за ким дойду, то забуду. Я собі вчора пошила фартушок. Бачите, так собі. Мала такий кусочок тканини і собі додала тої, того мережива, як мені підказували, і собі пошила фартушечок. Бачите, який, в якому я платі і який я маю фартушечок. О. <laughs> Бачите? Тепер будемо продовжувати цей салат робити. Я потім забуду вам то показати. Так, я помідорки вже вичистила серединки. Бачите? Вичистила, бо воно буде багато юшки пускати. І тепер розділю на двоє і так само так буду нарізати, як перчик соломку. О, помідорку буду нарізати, як перчик соломку. О.
Зараз я понарізаю і вам покажу. Помідорку я вже нарізала, бачите? І я буду сюди само її всипати. О. Тепер я буду нарізати або ковбаски, або, або ковбаски, або сира, що, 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 одне за другим. Щось зараз буду нарізати. О. Щось зараз буду нарізати. Я взяла кусочок ковбаски, великий кусочок ковбаски. І зараз її відберу то все і буду її нарізати. Так, я буду нарізати ковбаску. Не знаю, чи я... О, я хочу її нарізати так само на полосочки такі, як на такі полосочки, як перчик, як помідорку. Я ножик трошки підвострила, знаєте. Може, він вже буде різати, а то такі ножі тупі, ніби господаря нема дома, знаєте. О. <laughs> Колись так казали, якщо ніж тупий, то нема господаря дома. Таке саме і моє. Тупі ножі, ніби нема господаря дома. Ковбаса дійсно добра, знаєте, зроблена з, з м'яса. О. То, що, може, то італійське, ну, але, але я знаю, але то, що я не дуже, раз мені була е, дочка е, привезла, чи то переслала, була, я щось не пам'ятаю, м- то я її не могла їсти. Не могла, вроді була і, і така, знаєте, е, якась там вважалося, що вона дуже добра, але я її їсти не могла. О. Може, і той кусочок, видите, такими кусочками якимись я нарізала. Е, ніби дрібненькі, я знаю. Та такі во. Будуть, підуть. Підуть і такі. Ніби дрібненькі такі во. Вони, може, виглядають через той більші, але вони якісь нічого. Ніби нічого. Таку соломку.
Як будуть в чо-, або у чоловіка претензії, то я с-, як будуть у чоловіка претензії, то я скажу, най вострить ножі. Знаєте? О, так я йому скажу. Певно, що це є, певно, що це є і забагато. Ой, це є, напевно, що і забагато, ще кусочок уріжу. Тако і хватить. І хватить тої ковбаски. То забагато буде. Тако. Так, ковбаски я нарізала. Зараз візьму собі ще кусочок сира. Сир, правда, копчений, не знаю, як він десь різати, але кусочок візьму сира. Ну, вже як сі наріже. Як сі вже наріже, так сі вже наріже він. О, ну що зробити? Навіть я не знаю, як його, як його врізати. Ой. О. О. Так, врізала кусочок. Пробую різати і вже і другим ножем, знаєте? І одним, і другим. А зараз ще візьму, може, пилочку. Бо мені переважно ту пилочку, дивіться, вже маю два ножі. <laughs> Мені то переважно ту пилочку. Добре, зараз попробую. Може, той сир і пилочку не піде, але зараз спробуємо. Знаєте? О, як він. Чи він піде, чи він не піде. От, видите, пилочку, певне, що навіть ліпше буде йти, чим тими ножами. О. Ну, цей сир взагалі він не, не дуже сі хоче цей копчений так різати. Ну, але вже що робити? Вже поріжемо, так як є. Порізала я сир соломку, але все-таки пилочкою. Розумієте? Все-таки порізала пилочку. То, може, треба було і ковбаску порізати пилочку. Ну, нічого. Нічого. Як вже порізала, так вже порізала. Так, тепер я буду давати ще сюди яйці. Так, я вже буду різати яйці. Яйці вже вистигли, і я вже почистила і буду різати яйці.
Яйці я вже нарізала. Видите? Перше добавлю сюди ті яйці. І ще чуть-чуть, чуть-чуть, бо в мене так, певне, не, ну, не то, що певне, а такі молодіж не дуже, то, то петрушку там всередині любить, не дуже. Але я чуть-чуточку, чуточку дам. Так, лише, знаєте, для красоти. Дуже міленько її наріжу. Видите, лише так дуже трошечки. Все. Все-все я добавила. Тепер я буду зараз е, перчити. Це я заберу. Зараз я трошки посолю трошки, бо сир солений, ковбаска солена і майонез солений. То я лише присолю тако трошечки. Чуточку лиш. Як буде недосолене, то туди дасть соли. Розумієте? Трошки приперчу. Трошки приперчу. І в душу чесничок. Навіть то один забагато, то я в душу таку лише одну половиночку чесничка. Ото і навіть цілий забагато буде чесничок. О. То я перемішаю. І зараз я добавлю майонезу. Треба було ложку, може, взяти і дерев'яну, бо са цокає дуже. О.
Майонез, він жирності п'ятдесят відсотків, він не, не є такий жирний дуже. О. Зараз я візьму ще. Зробила я вже салат. Салат дуже добрий. Дуже добрий салат. Подивіться. Бачите? Та петрушечка, що мені лишилась. Ну, тепер так модно петрушечку класти таке. Во. Колись не клали так, дехто клав якусь. Ні, накладали, накладали, але таку гору петрушки в віддільну тарілку, бо їли там такі були, що їли, і петрушку, і все, вони там паслися. <laughs> А то ми так ні. Але бачите, який? О, це такий салат вийшов. Мішала я, звичайно, дерев'яно, бо вона мені калатала, е, то та е, е, гарнірна, чи того, то от вийшло скільки салат. Бачите? Але салат добрий. Салат добрий. Зараз вони будуть той салат е- їсти. Хто схоче, правда, як схоче. Все. Дуже вам дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, ставте дізлайки, все, щось кажіть, щось пишіть. Всього вам найкращого. І бережіть себе. І будьте здорові, не хворійте. Всім пока. Пока.